Привіт-привіт, це канал Вітальність і тематичний випуск. Цього разу хочу поговорити на тему research і привести приклад, як я забив на ідею після research у, відмовився від неї. Розкажу, як так сталося і чому це добре. Почнемо з того, що це була за ідея. Ідея розробки софту для персональних онлайн-тренерів слеш дієтологів. Так, я, до речі, забув сказати, що якщо вам цікавий цей контент, то не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Як у мене виникла взагалі ця ідея і чому я почав ресерчити її? Тут пішов чисто по зову серця. Я останній рік займаюся з персональним тренером онлайн. Він також є і дієтологом, і, відповідно, ми з ним працюємо, ведемо всі записи наших тренувань. Я часто займаюся, ну, або ми онлайн на тренуванні, прямо на зв'язку, або я займаюся один і скидаю записи вправ, які я виконував. Ми все це ведемо в Excel-ках, в Телеграмі спілкуємось, в Телеграмі він накидує мені там відео вправ, як правильно робити. Окрім того, зідзвонюємося ми або в Телеграмі, або в Google Meets, або ще десь. Кожного місяця треба нагадувати мені про оплату. І, власне, я ще веду ці, що я їм, також кидаю фотки, калорійність, веду це в програмі Fat Secret, також кидаю там свою вагу час від часу. І, відповідно, все це в телеграм-каналі. І, ну, не в телеграм-каналі, а в переписці. Ну, якби очевидно, що це дуже незручно. Дуже незручно, в першу чергу, для тренера, в другу чергу вже для мене. Так як я сфокусований на ідеях для B2B, то, відповідно, я одразу поговорив зі своїм тренером і якби дізнався, що у нього прям велика проблема з організацією роботи. Він багато часу витрачає на те, щоб робити ці програми, потім скидувати ці відоси клієнтам. І, ну, багато часу витрачається чисто на оцю операційку. Ну і якби подумав, що клас, ще ж і після ковіду якби бум онлайн-тренувань, напевне, щось там може бути цікаво. І прийнявся ресерчити цю ідею. Що я зробив на ресерчі, які там були у мене пункти. Ну і перше, це аналіз конкурентів.
Я зібрав табличку з конкурентами, познаходив, виявилось дуже багато. Ну, я це якби це завжди так на великих ринках, ну, на таких ринках, тим паче, ну, це було очевидно. Я знайшов там штук 15 тільки топових, може більше, десь 20 може. Подивився, коли вони були пущені, які у них були інвестиції, яка кількість у них клієнтів приблизно, хоча б про яку вони пишуть. Протестив найкрутіші з них і, власне, зробив свої висновки, а також подивився на їх бізнес-моделі. Які ціни вони, які у них ціни, кому вони продають, як вони продають і так далі. Друге, що я зробив, це порахував ринок. Порахував ринок саме, ну, і познаходив загальні репорти, типу, скільки, який ринок оцих онлайн-тренувань і так далі, як він зростає. Ну і також вже чисто порахував ринок для таких апок, для персональних онлайн-тренерів, саме для персональних, не для залів там, і не B2C частина, коли там апки, де ти сам тренуєшся і тобі там програма автоматично вкладається. І третє, що я зробив, це customerdevelopment Interview. Зробив все, ну, склав питання, гіпотези і поговорив з тренерами саме звідси вже, з Штатів, в Сан-Франциско, і перевіряв, чи є у них взагалі ці проблеми, наскільки у них болить, чи готові вони за це платити, ну і так далі. Які у мене, ну, насправді, тут було дуже легко прийняти рішення після цього всього, тому що тут були одні червоні прапорці. І хочу по ним пройти. Перший червоний прапорець – це ринок. Ринок виявився дуже-дуже маленький. Хоч на перший погляд оці всі звіти, які говорять про те, що ринок онлайн-тренувань, він там 25 мільярдів доларів зростає щось там 30% в рік, що є прям дуже-дуже круто, потужно і на такому розмірі ще й таке зростання, ну прям виглядає топ. Але коли я почав рахувати скільки саме софт для персональних тренерів, то я зрозумів наступне. Всього в Штатах, я знайшов статистику, 300 тисяч персональних тренерів. Із них 10% працюють самі на себе. Навіть якщо припустити, що решта, всі ці 300 тисяч, вони працюють десь в залі, але окрім цього ще й халтурять, да, і Є у них клієнти для себе. Навіть якщо взяти ці 300 тисяч і помножити це на там, чек за такі софти, а це там максимум $50 на місяць, у нас виходить дуже маленький ринок. Він там, скільки, я вже не пам'ятаю, рахував зараз, ну, виходить, що це $50 на місяць, виходить, що за рік це скільки там, $600, $600 помножити на 300 тисяч, ну, там це, типу, 180 мільйонів, здається. Ну, це, типу, ну, навіть не мільярд, а я точно ніколи не займу весь ринок. Відповідно, ну, типу, займу 10% максимум там, і це буде супер. І все одно не стану юнікорном. Це перший червоний флаг. Другий – це конкурент. Конкуренти не те, що їх багато, ні. А те, що вони всі старі, більшості з них, ну там, типу, можливо, 2015 рік, 2012, тобто їм уже там 8-10 років, і ніхто із них не став великою компанією. Ну, якби це тільки підтверджує перший пункт з ринку. Ніхто із них не став за ці всі роки великою компанією. Вони плюс намагаються якось продавати ще софт для тренажерних залів, не тільки для тренерів. Ну і, відповідно, це другий червоний флаг. І третій – це інтерв'ю. Інтерв'ю, я насправді провів їх дуже мало, 5 штук. Це дуже мало, це нічого. Але, окрім інтерв'ю, я написав, ми з Олею написали 60 чи 70 тренерам в Інстаграмі. Спочатку вони нам не відповідали зовсім. Я думав, ну, нічого, стандартний процес, не відповідають, ну, але ж це може не бачить. Але потім ми почали хитрувати і писати їм перше повідомлення, типу, привіт, чи проводите ви персональні тренування? Щоб вони ще не розуміли, чи ми хочемо там інтерв'ю провести, чи це їх потенційні клієнти. Вони почали відповідати. Відповідно, ми вже точно знаємо, що вони бачать наші повідомлення і вони їх читають. І вже на другим повідомленням ми пропонували інтерв'ю. І ми отримали, ну, десь штук 30 ні. Ні, мені це не цікаво, ні, я не буду говорити. Або давайте поговоримо, моя година консультації коштує $350, моя година консультації коштує $300. І, ну, після того, як я там трошки понервував з цього приводу, я почав аналізувати, що це означає. Для мене це означає, очевидно, що не болить. Ну, бо я писав, що я тут хочу, я ресерчу софти для персональних тренерів. Я не писав там конкретику, але тим не менше. Я точно знаю, що вони бачили це повідомлення, тому що вони на них вже відповідали. І, відповідно, Вони не хочуть навіть говорити про це, а це означає, що там немає такого, що у них прям болить. Бо я собі уявляю, якби у мене боліло, що у мене там, не знаю, не вистачає якогось софту, це дуже незручно зробити і так далі. Я не можу його знайти, я шукав і не знайшов, все мені незручне, і ось воно у мене болить, і тут мені хтось пише, що він ресерчить саме софт для персональних коучів, і я з ним не хочу говорити, ну, навряд чи. Тобто це говорить про те, що, ну, немає там якоїсь болі і проблем. Плюс ті 5 інтерв'ю, які я провів, вони показують те саме. Я не знайшов жодного тренера, у якого це була проблема. Проблема є там, можливо, з лідогенерацією у когось, а у когось із лідогенерацією немає проблем. І, відповідно, я зрозумів, що дійсно дуже маленький відсоток тренерів мають цей mindset підприємця і хочуть розвиватися як підприємець саме. Багато з них просто old school, Excel, і це нормально, і їх це влаштовує. Тому, якби, всі червоні флаги я зібрав, флажки, і зрозумів, що ні, точно не треба в це вкладатися. Які я висновки зробив? Висновок зробив, що можна, в принципі, я знайшов одну компанію, яка велика, яка офігенно зростає, яка не дуже, яка доволі молода, їй менше 5 років, 4. Вона підняла дуже багато, там 60 мільйонів інвестицій, здається. Але у неї інша бізнес-модель. У неї модель B2C. Тобто вони роблять, по суті, такий онлайн-тренажерний зал. Коли ти заходиш, реєструєшся там, в їх апку, вибираєш тренера у них на платформі і займаєшся онлайн, і в апці вже є всі ці штуки, там ведеться історія і так далі. І, ну, але займаєшся з тренером онлайн. Прикол в тому, що вони якби, ну, наймають цих тренерів, да, там, неважливо на яких умовах, там контракти чи не контракти, але вони наймають цих тренерів і пропонують вже продукт для кінцевого споживача, для тих, хто тренує. Тобто це вже сфера B2C, там може бути цікаво, але у мене зовсім немає експертизи в B2C. Весь мій досвід про B2B, і тут я не хочу так ризикувати, тому що і так багато червоних флагів, а це ще один. Це, ну, дуже поганий цей founder idea fit, тому я вирішив туди не рухати. І що далі? Чому це добре? Чому добре, що так? Ну, добре, тому що я витратив на це тиждень, ну, з інтерв'ю трошки більше, можливо, там з інтерв'ю 2 тижні, попадались ще, пошукали їх.
Я не витрачив на це 2 роки свого життя, як я витратив, наприклад, на Jixi. Я не витратив на це сотні тисяч доларів там потенційних інвестицій. Я не витратив, я взагалі не вклав жодного долару. Я не витратив час людей, які я наймаю на те, що потім виявиться не потрібно. І все це всього за 2 тижні. Чи коштує воно того? Звісно, коштує. Тому рухаємось далі, беремо наступну ідею і шукаємо, коли ж буде цей дзень. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що було корисно. Якщо це так, то поставте лайк та підписуйтесь на канал Вітальність. І до нових зустрічей. Пока-пока.